Слава! Здоров'я! Сила!
Воля!
Наш девіз чотири слова.
Спорт!
Здоров'я! Сила! Воля!
Обирає молодь!
Молодь обирає спорт!
Молодь обирає спорт! Що обирає молодь?
Молодь обирає спорт!
Молодь обирає Українська нація!
Проти деградації!
Проти деградації! Ідея нації! Проти деградації!
Проти деградації!
Ідея нації!
Проти деградації!
Українська нація!
Ладно. Йдемо вперед. О, файно.
Здорово жити здорово!
Да!
Отак ми святкуємо День студента. Слава Україні!
Героям слава! Там ще жінку забігали. Два, три, чотири. Раз, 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 два, три, чотири. Протягнулись. Тягнемося. Міняємо позу. Тягнемося. Міняємо позу. Тягнемося.
Почали.
Сьогодні, сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, в День студента, активісти громадських організацій Рух Тверезих Галичан та Твереза Галичина, Всеукраїнський громадський рух Твереза Україна вирішили провести акцію. Ми сьогодні в День студента бігли, загартовували, зробили зарядку і скандували патріотичні українські гасла. Ми хочемо подати хороший приклад українській молоді, щоб вона святкувала не тільки День студента, а всі свята українські тверезо і здорово. Загартовували, займалася спортом, була здоровий спосіб життя. Адже молодь України за здоровий та тверезий спосіб життя. А свідома молодь України точно за тверезий та здоровий спосіб життя. Слава Україні!
Героям слава!